Як непомітно роки промайнули. Сьогодні вийдем за поріг, позаду залишилося дитинство, попереду життєвий шлях проліг. Прийміть вітання від 5 А класу.
Дорогі наші випускники 2024 року.
Бажаємо вам вдалого завершення навчання в нашій гімназії.
Не забувайте своїх вчителів та шкільних друзів.
Легкого вступу до нових навчальних закладів.
Будьте наполегливими та завзятими.
Цілеспрямованими та креативними.
Хай вас супроводжує удача, нові друзі та рідні.
Вірте в себе та щасливе та мирне майбутнє України.
Dear graduates, I wish that all your dreams come true and all your wishes will be the goal in your life.
Цей день відлунює святково, і сміх, і квіти, і гомін голосний. Зібрало нині свято нас чудове, прощальний вечір, вечір випускний. Прийміть вітання від учнів шостих класів.
Дорогі випускники, сьогоднішній день – це особливий момент у вашому житті. Коли ви закінчуєте один етап, починаєте інший. Хочемо подякувати кожному з вас за ваші зусилля, впертість і таланти, які ви проявляли упродовж цих років. Ви виросли не лише розумово, а й душевно, стали мудрішими, сильнішими. Нехай цей випуск буде лише початком вашого
майбутнього.
Любі випускники, перед вами відкривається безліч можливостей і викликів. Кожен з вас має унікальний талант і потенціал для досягнення великих речей. Нехай ваша мрія керує вашими кроками, а відданість і працьовитість прокладають шлях до успіху. Нехай ваші дії завжди будуть відображенням вашої доброти, чесності та турботи про інших. Пам'ятайте, що найбільша радість полягає в здатності допомогти іншим.
Життя наповнене неймовірними можливостями і пригодами. Будьте відважними у своїх рішеннях, вірте у свої сили і завжди пам'ятайте, що ви здатні на більше, ніж ви собі уявляєте. Нехай ваше життя буде яскравим, щасливим і сповнене досягнень.
Прийміть щирі вітання з закінченням школи. Позаду довгий шлях до знань, але попереду світле, захоплення багатьох можливостей, творчих мрій. Нехай тільки хороше, яскраве і незабутнє чекає вас. Нехай ніколи не залишає щастя, удача і везіння.
Непрохана сльозина у зіницях, в душі зі смутком радість обнялись. Випускники сьогодні, як годиться, з дитинством попрощатися зійшлись. Вас вітає учениця 4 А класу Зайкова Софія із піснею «Прощавай, рідна школа».
Пролунав дзвінок останній, соловейком віддзвенів. Ми йдемо в дорогу дальню, на очах учителів, на душі бринить тривога, занімів порожній клас, то дитинство босоноге, тихо жає, тихо нас. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай ті слова золоті, ти для нас найдорожча в житті. Упадуть на землю роси, зійде сонце на поріг, дітвора дзвінкоголоса тихо стане на поріг, і здійсняться сни пророчі на стежині будніх днів, і теплом засяють очі наших рідних вчителів. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай ті слова золоті, ти для нас найдорожча в житті.
Дорогі випускники, дитинство ваше, мов вчорашній день, ось-ось майне крильми у темні ночі, а світанок від дзвінких пісень прокинеться і вам загляне в очі. Ви підійшли до першої межі, шкільним порогом звуть її в народі. Ще крок, і Україна перед вами відкриє всі свої шляхи дороги. Прийміть вітання від другого А класу.
Сьогодні випуск відзначаємо, і сум, і радість, все докупи. Тож хай здійсняться всі бажання, щоб успіх всі змогли здобути.
Прийміть вітання від душі з нагоди свята випускного зі школи випуску. Він один, не буде іншого такого.
Закінчення школи – чудова подія. Вітаємо зі святом всіх вас. Хай успіх, удача і здійснення мрій оточує вас повсякчас.
А час летить від вечора до рання, в минуле вже немає вороття, і скоро потяг наш відчалить з країни дитинства в країну дорослого життя. Вас вітають учні 8 А класу.
Дорогі наші випускники, ось і закінчився черговий етап у вашому житті. Ви переходите у доросле життя, більш відповідальне. Тому ми хочемо сказати вам напутні слова.
Ідіть завжди за своєю мрією і не відпускайте.
Знайдіть щастя в житті і не відпустіть його.
Радійте, смійтесь, любіть, подорожуйте, зростайте і перемагайте.
Везіння і успіхів вам, нехай на складному, але дуже цікавому життєвому шляху.
Хай поруч з вами завжди будуть ті, хто світлий вогник в грудях своїх має, з ким почуватиметесь ви на висоті, хто крила дасть вам, бо і сам літає.
Хай поруч з вами завжди будуть ті, чиї серця наповнені любов'ю, хто вам світити буде в темноті і у важку хвилину скаже: «Я з тобою».
Хай поруч з вами завжди будуть ті, кому спокійно можна довіряти, ті люди, в кого завжди на меті надіятися, вірити й кохати.
Ну от і все, уже перегорнули підручники в останні сторінки. І якось так раптово ми відчули, що тільки час скоріше від ріки. Прийміть вітання від учнів 1 А класу.
Сьогодні день святковий для вас, випускники. Ви підете зі школи в дорослі шляхи. Хай вам всюди щастить, сіє радісну мить, хай вам буде удача в житті. Тепле сонце сія, пісня знову луна, ваше серце співає.
Путі.
Дорогі випускники, ще сьогодні школярі ви, ще сьогодні ми вам рівні, ми з вами ще на ти.
Ну і років через 5 ви солідні, ви в роботі. І тоді вас називати доведеться дяді тьоті.
Вам бажаємо сьогодні мрій і прагнень благородних. Хай серця не постаріють, хоч і скроні посивіють. Перший клас вам всім бажає і здоров'я, і добра, щоб ви всі були щасливі і не знали горя зла.